Коротко в одному відео, як обрати правильно рис. Значить, дивіться, рис басматі очищений, не така велика кількість поживних речовин, але низький глікемічний індекс, він містить менше всього крохмалю, можна при схудненні. Рис пропарений, це очищений рис, він має велику кількість крохмалю, досить таки швидко підвищує глік... рівень глюкози в крові, але в чому прикол риса пропареного? Поживні речовини, коли його пропарювали, потрапили всередину риса, а потім його очистили. Тобто поживних речовин тут буде більше, ніж в круглозернистому або довгозернистому. Рис камоліно, рис і жасмін – це два і разом з арборіо. Це такі риси, які мають найбільшу кількість крохмалю, вони вважаються найсмачнішими, тому їх використовують часто для різотто, для того, щоб такі мало шовковисту таку структуру. Але від цього ваші сідниці погладшують значно швидко і дуже важко втриматись. Жасмин туди саме, жасмин в Індії, ой, не в Індії, в Єгипті дуже часто використовують, дуже смачно. Е, так, ось такий рис я би використовувала, тому що в нього низький глікемічний індекс, рис чорний, рис бурий, рис неочищений, рис, е, який ще можна, ось мій улюблений вид рису, саме неочищений, в ньому максимальна кількість поживних речовин, бачите, він такий неочищений, і тут буде поживні речовини, низький глікемічний індекс, не така велика кількість крохмалю, немає глютену, можна з'їсти на обід або на сніданок, тільки не на вечерю, тому що якщо ви худнете на вечерю, ми такі продукти вже не вживаємо. Ну, це ті, хто приходять до мене на мої консультації, схуднення, ті, хто мають шикарнючі результати, ті знають. Підпишіться, не губіться.